Одним з найважливіших факторів забезпечення успішного продажу в магазині є планування приміщення торговельної зали, основним цілями якого є управління рухом покупців, вплив на маршрут руху та швидкість, оптимальна демонстрація товару, покупець повинен побачити весь товар, представлений у торговельній залі, та керування купівельною активністю клієнтів. Існують різні методи планування розташування обладнання в торговельній залі. Лінійний тип планування торговельної зали – це розміщення товарів і проходів для потенційних покупців у вигляді паралельних ліній. Завдяки лінійному типу планування забезпечується огляд усіх стелажів, холодильних вітрин і прилавків. Такий тип планування дозволяє формувати потоки руху покупців і створює гарні умови для розміщення товарів. Змінюючи довжину ліній, можна легко регулювати концентрацію покупців у торговельній залі. Блоковий тип планування – трек, петля, бутікове планування. У такому випадку торговельну залу поділяють на ізольовані один від одного відділи. Може застосовуватись для планування окремих секцій у середині магазина з великою площею. Виставковий, просторовий тип планування традиційний для магазинів, де багато товарів передбачають огляд з різних сторін для одержання повного враження про їх властивості. Застосовується при продажу товарів за зразками, великогабаритних товарів або творів мистецтва. Товари розміщуються на різному нестандартному встаткуванні або утворюють демонстраційні композиції. Вільний тип планування зали – лабіринт. Поширений підхід розстановки торгового обладнання без певної системи, адаптований до конкретної форми та обмежень приміщень. Є найдорожчим, використовується у невеликих магазинах товарів для молоді, дизайнерських або технологічних товарів, подарунків, а також в бутіках в рамках крупних торговельних центрів. Атмосфера розслаблення сприяє заохоченню покупця до придбання товарів. Змішаний тип планування торговельної зали зазвичай використовується в великих магазинах самообслуговування. При такому способі використовуються різноманітні комбінації лінійного та боксового планування торговельної зали. Особливості формування асортименту товарів з урахуванням принципів мерчандайзингу, розміщення товарних груп за попитом. Мерчандайзинг Мистецтво торгувати – це діяльність, яка спрямована на формування лояльності споживачів до товару, марки або виробника, сприяє стимулюванню роздрібного продажу в магазинах для збільшення прибутку. До концепцій мерчандайзингу відносять формування та управління асортиментом товарів за категорійним принципом, дотримання цінової політики у місцях продажу, ефективне розміщення торговельно-технологічного обладнання згідно з потоком покупців у торговельній залі, викладка товарів на торговельно-технологічному обладнанні, упровадження інтегрованих маркетингових комунікацій у місцях продажу, управління продажем товарів на підприємствах роздрібної торгівлі. Основні принципи мерчандайзингу. Принцип ефективного запасу товарів, принцип ефективного розміщення товарів і торговельно-технологічного обладнання, принцип ефективного позиціонування. Стратегії мерчандайзингу мають бути спрямовані на посилення сильних сторін категорії та на боротьбу з загрозами для неї. Серед стратегій мерчандайзингу, які допоможуть збільшити продажі категорії у магазині, можна визначити такі: залучення потоку покупців, генерація грошових коштів, виклик інтересу, зміцнення авторитету. Різні групи товарів розміщуються в чітко визначених місцях згідно їх класифікації. Це товари постійного попиту, імпульсного попиту, періодичного попиту. Використовується стандартний набір методів, таких як розташування в дальній частині магазину і по кутах якірних товарів масового попиту, які покупці шукають свідомо – молоко, хліб, бакалія або товарів особливого попиту, дорогий алкоголь, дитяче харчування, корми для тварин тощо. Метод ей бі сі заснований на визначенні ролі та місця кожної товарної групи в торговельно-технологічному процесі магазину, обліку їх специфічних особливостей і ступеня важливості для споживачів. Сутність методу полягає в тому, що товари об'єднують в три групи залежно від відношення до них споживачів, маркетингових характеристик, місця у формуванні прибутку та інших ознак. Загальна характеристика стандартів торговельного закладу. З метою досягнення ідентичності за рівнем і принципами обслуговування об'єктів торгівлі необхідно, щоб стандарти обслуговування були діючими та відповідали товарному асортименту, концепції магазинів, цільовій аудиторії покупців, кваліфікаційним вимогам до персоналу. Наявність подібних стандартів і їх виконання впливає на формування іміджу підприємства торгівлі та сприяє зростанню довіри споживачів. Цілі стандартизації: формування єдиного якісного підходу до обслуговування клієнтів, Підтримка командного духу, створення та підтримка іміджу торгової компанії, формування впізнаваних і комфортних умов для клієнта, передпродажна підготовка та викладка товарів у торговельній залі магазину. Попередня підготовка товарів до продажу – це комплекс операцій, які виконуються з товаром у магазині перед поданням його у торговельну залу до місць продажу і спрямовані на доведення його до повної готовності для продажу покупцям. Характер і обсяги операцій цього комплексу визначаються складністю асортименту товарів, властивостями окремих товарів, особливостями їх пакування, тара, упаковка, рівнем готовності товарів до продажу, розміром покупок, застосуванням тих чи інших методів продажу товарів тощо. Усі операції попередньої підготовки товарів до продажу поділяють на загальні, яких потребує будь-який товар, і специфічні, які обумовлені конкретними особливостями окремого товару. Товари, підготовлені до продажу, переміщують у торговельну залу для поповнення товарних запасів у той час, коли в ньому перебуває мінімальна кількість покупців, щоб не створювати перешкод для їх обслуговування. Розміщення товарів – це визначена схема закріплення за окремими товарними групами місця в торговельній залі з урахуванням їх особистих властивостей, частоти, характеру та комплексності попиту. Загальний комплекс робіт з розміщування продукції включає два види робіт: визначення місць для товарів окремих товарних груп або споживчих комплексів у торговельній залі на основі попередньо розроблених планів і розподіл торговельної площі під окремі групи, визначення місць розташування окремих підгруп і найменувань товарів на торговельному обладнанні на основі схеми розгортання обладнання та безпосередньо викладання товарів. Товари, які є у торговельній залі, залежно від їх призначення, відносять до робочого, виставкового або резервного запасу. Викладка товарів – це способи укладання та демонстрування виставкового та робочого запасу товарів на торговельному обладнанні або іншій площі торговельної зали, яка використовується для демонстрації товарів. Основні правила мерчандайзингу: викладка товарів, контроль цінника, контроль термінів придатності продукції. Правильно складена планограма допомагає впливати на поведінку покупця, його увагу та траєкторію руху по торговельній залі, контролювати асортимент магазину в розрізі бренду, категорії окремих товарних одиниць, фіксувати прийняту та розроблену стратегію викладки і тиражувати її на кілька локацій, закріплювати домовленості з постачальником та бренд-менеджером, що регулюють розташування продукції, грамотно розміщувати швидкопсувні товари та не допускати їх псування, списання.
Контролювати виконання мерчандайзинг-гайду або бука, прописаної інструкції та стратегії мерчандайзингу у магазинах мережі, не допускати відхилень у стратегії викладення. Принципи складання планограм викладки. Принцип достатності викладки передбачає наявність на торгових стелажах і вітринах всього асортименту продукції з обов'язковим врахуванням рівня попиту та продажу, площі торговельного приміщення, розміру обладнання, поведінки покупця, сезонності тощо. Принцип наочності викладки. Покупець повинен добре бачити товар з будь-якого кута та ракурсу зору. Обов'язково потрібно враховувати рівень огляду та візуальну привабливість кожного товару. Принцип системності полягає в групуванні викладення взаємопов'язаних товарів, товарних комплексів. Можна створювати товарні комплекси з продуктів однієї категорії, призначення, бренду і цінової категорії – мас-маркет, люкс, преміум. Принцип ефективності викладки при складанні планограм полягає у підтримці балансу між витратами та прибутком. Принцип сумісності дозволяє при складанні планограм викладки уникнути порушення товарного сусідства, а також псування товарів або некоректного візуального подання. Правила ефективного розміщення товарів на полицях і стелажах у торговельній залі магазину. Правило представленості, правило обличчям до покупця, правило ближче до покупця, правило строків зберігання та ротації товару на полицях, правило першим прийшов, першим пішов, first in, first out, правило визначення місця на полицях, правило пріоритетних місць, стандарти підготовки та викладки продовольчих товарів, варіанти викладки продовольчих товарів у торговельній залі магазину. Викладка за товарними групами. Розміщення на полицях однієї групи товарів, наприклад, молока, але різної упаковки та виробників. Викладка бренд-блоком або за виробниками. Корпоративний блок – виділене місце на стелажі для товарів конкретного виробника. Вертикальна викладка. Товари однієї марки або виробника викладаються на полицях по вертикалі, зверху вниз, рядами по всій довжині. Товари розподіляються за розміром від меншого до більшого, найменші на верхніх полицях, великі на нижніх. Горизонтальна викладка. Товари однієї групи на вигляд або бренду розміщують горизонтально. На найнижчій полиці розміщують товар найбільших розмірів або дешевший. Дисплейна викладка застосовують на додаткових місцях продажу. Це окремий рекламний стенд або стійка, що розміщується на видному місці в торговельній залі для привернення уваги покупців. Палетна викладка – використання спеціальних піддонів, на які викладається товар на палету, виставляється велика кількість одного виду товару. Масова викладка. Товари підвищеного попиту викладаються у великій кількості у вигляді пірамід, кубів і різних тематичних фігур. Під час викладки продовольчих товарів важливо дотримуватися правил товарного сусідства. Обов'язково за кожною товарною групою має бути закріплена зона розміщення у торговельній залі. Основні продукти, такі як хліб, м'ясо, цукор, молоко, повинні бути розміщені окремо в найвіддаленіших точках магазину. Товари з високою оборотністю розміщують близько до місць зберігання для постійного поповнення полиць. У зоні кас розміщують дрібний товар – шоколад, горішки, цукерки тощо, або акційний товар, що стимулює покупців до імпульсних покупок. Принципи організації викладки непродовольчої групи товарів. Раціональне розміщення та викладка непродовольчих товарів у торговельній залі магазину повинні вирішувати певні завдання. Створювати ідеальні умови, що допомагають максимально вигідно представити продукцію, визначати рівень візуального огляду для покупця, направляти його увагу в потрібну сторону, підвищити привабливість товарів імпульсного попиту, забезпечувати умови, які виділяють деякі одиниці в очах покупця, зробити процес здійснення покупок зручним і приємним. Мажорний та мінорний вид викладки, концепції викладки та методи експозиції товарів. Розміщення товарів з урахуванням їх колірної гами може значно підвищити обсяг продажу. Такий підхід дає змогу систематизувати товари за кольорами, що привертає увагу покупців. Прикладом мінорного виду викладки є розміщення великих упаковок товару з двох сторін викладки, а всередині невелика упаковка товару. Мажорний варіант викладки навпаки, всередині розміщують великий розмір упаковки товару, а по бокам товар невеликих розмірів. У магазинах застосовують певні концепції викладки товарів: стіни фортеці, міцний горішок, клин, пільговий вплив. Методи експозиції непродовольчих товарів можна розглянути за логікою їх розміщення на полицях, стелажах і вітринах. Зростаюча шкала цін, колір, торговельна марка, розмір, модель, сировина, тема, функціональне доповнення, тип упаковки, ступінь привабливості товару. Чинники, які впливають на формування атмосфери магазину, кольорові гами магазинів різної спеціалізації. Під атмосферою магазину прийнято розуміти його візуальні компоненти, які стимулюють емоційний стан і сприйняття товарів покупцями та в кінцевому підсумку впливають на їх поведінку.
Чинники, які впливають на формування атмосфери. Чинники, які впливають на формування атмосфери магазину. Психологічні фактори, поведінка персоналу, їх професійний рівень, зовнішній вигляд. Організаційні фактори, організація торгового простору магазину, розмір і розподіл площі, формування потоків покупців, забезпечення вільного доступу до товарів, тип обладнання, його форми та розміри, способи викладки товарів на торговельному обладнанні. Органолептичні фактори, візуальні компоненти, оформлення торговельної зали магазину, кольорове оформлення, освітлення, запахи, музика, температура тощо. Інтер'єр та дизайн магазину – це частина маркетингу і вважається частиною загального бренду магазину. Дизайн магазину включає організацію зон торгівлі групами товарів для збільшення ефективності торгівлі. Основний план, інтер'єр і екстер'єр, який виконується у обраному стилі з залученням певних графічних, естетичних і функціональних елементів. Торговельне, технологічне та брендоване обладнання, меблі, освітлення для того, щоб створити або покращити бренд і надати йому особливу привабливість. Частина дизайну має на меті організувати і спрямувати трафік покупців, щоб вони побачили більше товарів і зробили імпульсивні покупки, окрім запланованих. Візуальні компоненти магазину – різноманітні зображення, знаки, вказівники та театральні ефекти. Вони сприяють збільшенню обсягу продажу тим, що допомагають отримувати покупцям додаткову інформацію або підштовхують їх до вибору конкретних товарів. Знаки і вказівники також допомагають відвідувачам магазинів знайти потрібні відділи або товари. Зображення, такі як фотопанель, що вносять елементи персонального звернення товару до покупця, створюють відчуття краси, романтики, ексклюзивності. Застосування кольору в інтер'єрі магазину характерне тим, що його вибір значною мірою залежить від характеру товару, який реалізується. Крім того, колір є важливим засобом виразності в композиції інтер'єру. Не менш важливою є психологічна дія кольору, його емоційні й естетичні оцінки. Поєднання кольорів не лише підсилює їх дію, але й породжує якісну нову емоційну реакцію спостерігача. Колористичне вирішення інтер'єру передбачає створення гармонійного кольорового середовища. Очевидна роль кольору у виділенні певних елементів інтер'єру в просторі або, навпаки, в їх розчиненні в середовищі. Особливості освітлення торговельної зали, застосування технології аромамаркетингу та музичних рішень у різних типах магазинів. Світловий клімат в інтер'єрі магазину є однією з найважливіших характеристик його архітектурного вирішення.
Світлові ефекти використовуються для виділення товарів, створення певного настрою або пробудження почуттів, створення відповідних умов для вибору товарів. Належна система освітлення інтер'єру магазину повинна викликати захоплення у покупців і в той же час забезпечити світловий розподіл різних товарів. У процесі створення концепції загального освітлення торговельної зали необхідно враховувати тип магазину. Супермаркети потребують рівномірного освітлення торговельної зали й обмежено акцентного окремих товарів. У магазинах, салонах, бутіках переважає акцентне освітлення торговельної зали. Правильний підбір джерел світла дозволяє збільшити обсяги продажу, стимулювати продаж тієї чи іншої товарної категорії. Музика може вносити вагому частку в атмосферу торговельної зали, впливає на швидкість руху покупців магазином, створює різноманітні образи, приваблює і направляє погляд відвідувачів. Вдало підібраний репертуар робить відвідування магазину приємним і спонукає здійснювати покупки. Швидка музика змушує покупців швидше рухатися вздовж рядів. М'яка розслаблююча музика створює у торговельній залі затишну атмосферу, спонукаючи покупців не поспішати та більше часу присвятити вибору покупок. Аромамаркетинг для магазину – ефективний метод просування, який дозволяє покращити настрій покупців і тим самим стимулювати їх на здійснення покупок. Деякі аромати можуть примусити людину відчувати себе напружено або розслаблено. Деякі магазини використовують ароматизатори з таймерами, які розпилюють запах через певні проміжки часу, або комп'ютерні системи опалення та кондиціонування.